Не на словах, а на ділі в Івано-Франківську продовжують утеплювати під'їзди багатоквартирних будинків завдяки програмі «Теплий дім». Заощаджувати енергоресурси віднедавна можуть і мешканці Республіканської 15. Люди пригадують, що восени їхніми під'їздами гуляв вітер, а засклених вікон тут майже не було. Натомість нині новенькі сучасні конструкції.
На деякому поверсі, може, один-два поверха було засклені, решта була без скла. Ну, а тепер такі гарні вікна поставили, ми задоволені. Протягів нема. В квартирах стало набагато тепліше. На сходах так само заходиш, та й приємно заходиш, і відчувається, що ти живеш в приємному, гарному будинку. Це є обличчя нашого будинку, вікна помінялись. По-друге, ну, це дешево, самі би ми це не зробили. А так завдяки цій програмі ми змогли собі встановити вікна гарні.
Програма утеплення, яку ініціювала фракція ВО «Свобода», діє в місті вже другий рік. Лише за 2014-й, каже Руслан Марцінків, в ході її реалізації вдалося замінити вікна та двері у майже шести десятках будинків.
До 15% тепловтрат можна зробити, зберегти, якщо поставити вікна енергозберігаючі двері. І це ми сьогодні робимо системно в місті Івано-Франківську. Сьогодні питання енергозбереження і питання енергонезалежності від Москви є питання номер один для нашого суспільства, для нашої країни. Тому ми сьогодні не говоримо, а робимо конкретні справи.
Водночас у планах на 2015-й утеплення під'їздів ще щонайменше 40 багатоквартирних будинків.